Привіт, добрий ранок. Сьогодні у нас що там, 1 жовтня. Жовтня, так? І мене звати Зуєва Альона. І я проживаю в Італії, в місті Ріміні, і займаюся працевлаштуванням в готелі та ресторани Італії. І не тільки. Зараз у мене навіть є замовлення персоналу на базу одну. Але там єдине, що там вимога, ви повинні знати хоч мінімум, але італійської мови. У вас має бути права, ви маєте проживати поблизу, адже робота вночі з 2 годин ночі до 9 ранку і в неділю вихідний. Але сьогодні ми поговоримо на таку тему. Я бачу, багатьом це зацікавило, тому я вирішила створити марафон. Єдине, що поки що не можу визначитись, де його краще проводити: в Інстаграмі, чи в Тіктокі, чи у Фейсбуці. Я вже звикла до Інстаграму. І потім я ці відео закачую в Ютуб, і там теж є люди, які з задоволенням дивляться мої ефіри. Але не знаю, де це краще їх проводити. Тому марафон у мене "Як збільшити зарплатню в Італії". Якщо у вас є мозги, то ви можете всі ці знання мої застосувати в своєму житті, пристосувати в будь-якій країні світу. Тому головне, уважно слухайте. Адже робота є завжди і в усьому світі. Якщо ви навчитеся шукати роботу, вивчите мову в тій країні, де ви знаходитесь, ви завжди ці знання можете застосувати і як в Україні, так і в Німеччині, в будь-якій країні світу. Достатньо мати мозги. Тому як же ж збільшити свій дохід? Вчора я вела розмову про те, що щоб збільшити дохід, по-перше, потрібно зрозуміти, в якій зоні ви знаходитесь. До прикладу, в Італії, так, в якій зоні ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в зоні, ви дослідили, де навіть італійцям нема роботи, такі є тут зони, то задайте собі питання, а що я тут роблю? Що мене тут чекає? Звісно, бувають випадки, коли вже там всією родиною ви живете, ну тоді ви маєте просто розуміти, що більшої зарплатні не буде і варто щось змінювати або здобувати нову вакансію, йти вчитися і далі рости. Якщо ж все ж таки у вас є змога переїхати, то що ви там ще робите? Переїжджайте. Є в Італії місця, де можна заробляти більше.
Другий фактор, коли ви все ж таки дослідили і зрозуміли, що вам не доплачує ваш роботодавець. Таке також буває. Тут ви зрозуміли, навіть ось тут в Ріміні зачасту таке буває, що якщо у вас немає досвіду роботи та знання італійської мови, ви можете йти на будь-яку посаду, і аби вже хоч щось здобути. І вам запропонували 1000 євро за вашу працю. На якийсь час, можливо, для вас це, ну, знахідка. Але з часом ви стаєте цінним працівником, тому що ви вже вивчили мову, маєте досвід роботи. І, звісно, повстає питання, а як же ж бути далі? І далі це вже ви собі задаєте питання. Мені подобається терпіти? Ну от ви собі задаєте питання, що я ще тут роблю з цим роботодавцем? І починаєте задавати питання роботодавцю, чи згоден він підняти вам заробітну плату. І не бійтесь. Я розумію, що нас всіх з дитинства вчили, Боже, я інколи зараз казки слухаю і дивлюся, і думаю, Боже, як це можна було цьому дітей вчити? Нас з дитинства вчили бути терпіти, бути скромними. Особливо ця Золушка. Я зараз, ну, ой, на українській мові ж треба якось, Попелюшка, Попелюшка. Приміняю її в роботі в готельно-ресторанній сфері. Вона весь день наробилася, виконувала все, що їй скажуть ці мачуха і ці її сестрички, і ввечері тихенько бігла на бал. Ну, наші дівчата так само роблять. Весь день напашуться на роботі в готелі, а ввечері тихенько тікають на дискотеку, бо мріють зустріти того принца, який вирішить всі їхні питання. Блін, єдина проблема – не вирішить. Якщо ви самі не навчитесь вирішувати свої проблеми, ніхто їх за вас не вирішить. Тому, якщо ви зрозуміли, що ваш роботодавець жмот і не хоче піднімати вам заробітну плату, то що ви там ще робите? Ви що думаєте, що він зміниться? Ні. Він собі, йому так зручно, йому так удобно. Ви згадайте, як в казочці мачуха не хотіла, щоб Золушку принц забирав. Йому вигідно так. А те, що ви терпите і думаєте, що у вас щось зміниться, ні-ні-ні, ви тільки хуже буде. Ви будете терпіти, мовчати, у вас внутрі буде ось ця війна, от вам буде больно, обідно, і ви починаєте самі себе внутрі гризти. Що виходить? Рак, опухоль, аутоімунні захворювання і тому подібне. Тому, а це треба? Ви ж все одно важко працюєте за кордоном, все одно важко працюєте. Якщо ви зрозуміли, що ваш роботодавець жлоб, що ви терпите? Що думаєте, що він зміниться? Йому так зручно, що ви терпите. Не терпіть, йдіть далі. Ну і далі.
Ну, я зараз цю тему так підняла, бо вчора клієнтка запитала, типа, в смислі, що ви такого сказали, то де інформація, як збільшити вашу заробітну плату? Ось вам інформація, збільшити вашу заробітну плату. Якщо ви зрозуміли, що ви знаходитесь не в тій зоні і не з тим роботодавцем, то пора щось змінювати. Ну і там було далі в мене, що оточення, у вас мають бути знайомства. Коли ви приїжджаєте на нове місце, відразу починайте знайомитися з людьми, щось змінювати в своєму житті. Ну, а сьогодні у нас така тема, як збільшити заробітну плату. От ви, це вже так, припустимо, ви зрозуміли, що ви не в тій зоні Італії знаходитесь, ви зрозуміли, що у вас не той роботодавець, і далі ви починаєте шукати собі роботу. І на що варто звернути увагу, і як ви себе можете продати дорого, віддати в цей. Да? Згадаємо ту ж саму Золушку, яка була гарно, Попелюшка, господи, яка була гарно одягнена, була з манерами, як вона себе поводила. І все. Я не буду зараз про принца, ми не про принца. Хоча це теж важливо. Тому як же ж все ж таки оце справити перше враження на роботодавця, і щоб він захотів більше вам заплатити. По-перше, ваш психологічний стан. Ви маєте бути, якби, випромінювати впевненість в собі, впевненість у своїй справі і, знаєте, такий гарний настрій. Що б там не було, ви все приймаєте. У вас в житті все добре. Якщо навіть вам відмовлять, нічого страшного не станеться. Тому у вас має бути ось цей психологічний настрой, що все супер. Це не він обирає вас, це ви його обираєте. Тому ви маєте звертати увагу на все. Я своїм клієнтам завжди кажу, на співбесіді, по телефону, звертайте увагу на все, що вам подобається, що вам не подобається. Тому що потім вам з цими людьми працювати і не один день. І як же ж все ж таки себе продати дорого? Дівчатка, одна секунда, одна секунда. Так що також само і хлопчики, бо хлопчики теж мають бути такими, знаєте, як це сказати, випромінювати ось цей впевненість в собі, бути опрятними. Як це сказати на українській мові? Не пам'ятаю. Це в мене суржик. Так ось, у мене бували такі навіть випадки, коли я колись ходила на співбесіду, і роботодавець відразу розумів, а в нього там однозірковий готель чи двохзірковий готель, і він розумів. Хоча я була одягнена, чесно вам скажу, ніколи дорого не одягалась. Я одягнена була, ну, дуже просто, але стильно, зі смаком. Ну, там футболка у мене за 5 євро, нехай у мене білі брючки за 1000 гривень там в Україні, навіть менше, за 500 гривень придбані в Україні, але вони стильні.
Кросівочки, все підфарбована і стильна. І відразу один роботодавець бачив мене і розумів, що я в його колектив не влізу, тому що я як це, дуже вишукана для його закладу і буду якби створювати йому проблеми. А другий, навпаки, дивився і хотів, щоб тільки у нього працювала, тому що він розумів, що це окраса його закладу. Тому це вже вам обирати, з ким вам працювати. Ви просто маєте розуміти, що якщо ви йдете в однозірковий чи двохзірковий готель працювати, то вам доведеться робити все, тому що там економлять на всьому. Якщо ви йдете працювати в трьох-чотирьохзірковий готель, то ви вже дивіться і на власника. І на що варто звернути увагу при виборі роботодавця? Це чистота. Так. Ну і вам варто бути охайними, чистими. Ви йдете на співбесіду, одягніться зі смаком, одягніться чистенько. Якщо у вас немає що вдягнутися, одягніть чорно-білий одяг. І будьте чистими. На це звертають дуже увагу. Якщо ви курите, то не куріть оцих півгодини, будь ласка. Тому чистота. Ви йдете в заклад працювати чи з роботодавцем, зверніть увагу, як він виглядає, чи він чистий, чи він доглянутий. Чи він, якщо він слідкує за собою, то він буде слідкувати і за закладом, у нього буде чисто, приємно працювати. Якщо він не охайний і, ну, уявіть собі, він не охайний в усьому. Він буде невчасно платити вам заробітну плату, він буде невчасно виконувати свої обов'язки. Це все. Тому зверніть увагу на чистоту, на одяг, на взуття, на волосся, шкіру та зуби. Якщо у нього зуби недоглянуті, чи у неї, якщо волосся брудне, шкіра в прищах, вам з цією людиною потім працювати. Ну і самі так не виглядайте. Ну, якщо ви вже так виглядаєте, то ви маєте розуміти, що вас можуть не взяти на роботу в трьохзірковий або в чотирьохзірковий готель. Або якщо навіть і візьмуть, то на посаду посудомийки, якщо ви так виглядаєте. Вам посаду, де ви обличчям маєте якби представляти цей заклад, не нададуть, ну, бо ви так виглядаєте. Тому ви маєте також бути скромність там, так, але я би не сказала скромність, мати манери. Згадайте Попелюшку, коли вона ахмуряла принца, у неї були манери. Тому покажіть манери, но не вичурність ось цю. У мене таке теж було, навіть не дивиться. Оце. Цей роботодавець стоїть, розповідає про роботу, про все, а вона Фу, ти хто? Ти покоївкою прийшла працевлаштовуватись, тобі роботодавець розповідає. Мені самій було гидко в такому випадку навіть представляти цю людину. Ви на покоївку йдете. Манери мають бути. Але справжня манерність – це коли ти співчуваєш цій людині, це коли ти розумієш цю людину, це коли ти приймаєш цього роботодавця, ти коли знаєш його проблему з тим, що як знайти важко персонал. Станьте манерою, але не, ну і не нижче не будьте. Не починайте погоджуватись на все підряд і все будете робити. Ні, ведіть себе достойно. Ну, ось без цього вичурно. Боже, як згадаю, це просто, понімаєте, це взагалі було треш для мене. Мені соромно було перед роботодавцем, що я цю людину представляю, що їй 60 років, вона не навчилася себе поводити на людях. Ой, тому в мене запах. Ну, я вже сказала про цигарки. Я надіюсь, що на співбесіду ви не йдете з перегаром. Запах – це дуже важливо. Ми живемо в сучасному світі, де є можливість митися і змінювати одяг. У нас є у всіх зараз пральні машинки і миючі засоби. Тому дуже важливо звертати увагу, як пахне ваш роботодавець. Я кажу це як і жінка, і чоловік має бути, так і ви, якщо ви шукаєте роботодавця, то ви, будь ласка, не воняйте, і не приходьте на співбесіду в цих, бо колись в мене був випадок, коли на співбесіду прийшли, як згадаю, чоловік в цьому, як це, в шльопанцях, знаєте, цих в'єтнамках, накурений, з бородою. Фу! Та хто це захоче з вами працювати? Та ніхто, ну, ніколи в житті не захоче. Ну, одягніться, почистіть зуби, не покуріть там цих 3-4 години. Зараз багато роботодавців не хочуть співпрацювати з людьми, які палять, тому що розуміють, що це оце кожних 5 минут ходити курити. І не хочуть втрачати ні сил, ні своїх нервів. Ну і ви дивіться, як виглядає роботодавець. Якщо він от сам такий, з цими шльопанцями, ну то ви маєте це розпіздяй. Він буде оце вам нарозказує, лапші на вуха навішає і все. А далі ви справляйтесь як хочете, знаєте. Тому ви вирішуйте. Ну і голос, рухи.
Йдете на співбесіду, чи ви проходите її онлайн, голос і рухи. Будьте впевненими в собі. Моїм клієнтам я завжди надаю ці питання додаткові, які задати. І ви також підготуйте собі запитання, все, що цікавить вас з приводу цього роботодавця та цього закладу, де ви маєте працювати. І не соромтесь їх задавати. Будьте впевненими, будьте отакими, знаєте, розмовляйте м'яко і помірно, посміхайтесь, навпаки, десь пошуткуйте з цим. Я вірно кажу? У мене так просто суржик цей, пошуткуйте, колись сказали у нас в Вінниці, з цим роботодавцем щось. Налаштуйте ось цей контакт з роботодавцем. От, і плавно рухайтесь, випромінюйтеся, присядьте спокійно. Знаєте, не прийшли і сіли бігом і вже починаєте щось тараторити. Ні, ні. От цю впевненість, з якою людиною ви би самі хотіли працювати. Потренуйтесь вдома самі, як би ви хотіли, з ким би ви хотіли працювати, як би ця людина мала виглядати. Ви ж розумієте, що вам же ж теж з цією людиною працювати. Чи вона буде така взлахмочена, бігати, літати і на всіх кричати. Чи навпаки, це буде спокійна людина, яка посміхається, яка охайно одягнута. Тому що роботодавець заробляє собі, може дозволити людину, яка попре йому цей одяг і попрасує. То ви зрозумієте, що якщо в нього є на це можливості, то і вам він зможе оплачувати ваші послуги. Тому звертайте увагу на погляд роботодавця, на вираз обличчя, на те, що він каже і як він каже, як він розмовляє про минулих працівників. Це дуже і дуже важливо. І продайте дорого свою працю, розповідайте про себе, ось так от поглядом, спокійно, розповідайте про себе, продайте себе дорого. І якщо ви хочете сподобатись роботодавцю, тому одягніться просто, але зі смаком. Підфарбуйтесь просто, але зі смаком. Вибудуйте ось цей контакт з роботодавцем, задавайте йому запитання відверто, від душі, хоч щоб зрозуміти, як він працює в цьому закладі, з якими проблемами він стикається, що такого. Ну і уважно, головне, коли він розмовляє, уважно слухайте. Уважно слухайте, з якою людиною ви захочете працювати. І от уявіть собі, що якщо він вам розповідає, що Що там можуть розповідати? Що від нього працівники втікають вночі, що у нього ще... Все, йдіть звідти. Йдіть звідти відразу. Але уявіть собі, у мене були такі випадки і не раз. Мені завжди, ну, якщо я йшла в заклади ну, невисокої зірковості, то мені зразу могли сказати, що ви нам не підходите. І я нормально до цього ставлюсь. А були випадки, коли я приходила і мені казали відразу вищу зарплатню за мої послуги, щоб тільки я у них працювала. Тому все залежить від вас. Но я не про мене зараз. Я тут розповідаю про вас, про те, щоб ви дорого себе продали. Не одягайте яскраві кольори, рожевий, оранжевий, зелений. Одягніться спокійно. Чорно-біле, сіре, бежеве, коричневий колір. Такі кольори, які заспокоюють, внушають довіру. Підфарбуйтесь, якщо ви дівчинка, якщо ви чоловік, поголіться. Розмовляйте тихо, спокійно, навіть якщо ви не знаєте італійської мови. Не суєтіться! Зрозумійте, що від того, як ви будете впевнено себе відчувати, ви зможете себе дорого продати. Ви би захотіли такого працівника самі. Подивіться на себе спокійно, станьте перед дзеркалом і подивіться на себе. А чи хотіла би б я, щоб у мене працювала людина тако з пузяками? Чи я готова платити цій людині, отако, як вона з пузяками, курить, отут в неї жирна голова, вона не розмовляє італійською мовою. І за що їй платити? За що їй платити такі гроші? Ну, або є жінки з надмірною вагою, ну, це нормально, але охайні, доглянуті, які спокійно себе впевнено поводять. От, і спокійно сказати про це, що я так вмію робити ось це, вмію робити ось це, цього я готова навчитися, цього я не готова вчитися. Ось ви промінюєте цю впевненість і спокій. Що я готова працювати в колективі, я готова розвиватися, я готова працювати у вихідний, а тут я не готова. Якщо ви готові оплачувати, я готова працювати у вихідний. Ось так впевнено і все кажете. А якщо ви чекаєте, оці ждуни, знаєте, нас же ж навчили з дитинства оцих в казочках, навчили терпіти і чекати. Чекати принца, який прийде і в нас врятує. Да? Ото в гробу лежала вона, знаєте, де там ще, і що її не врятують. Оце, знаєте, вона сидить на тій роботі і терпить за ту мілку зарплатню, і терпить, і думає, що щас зустрінеться її принц за те, що вона все це терпіла. Особливо це стосується доглядальниць і баданток, ну, що вона от цей, знаєте, як це, Белло і Брутто, як це, красавиця і чудовище. От вона приїхала, зціпила зуби, пішла на цю роботу з цим чудовищем, там все робить, щоб от він зміниться. Тобто ця робота покращиться, вона зустріне на цій роботі свого принца, і він вирішить всі її проблеми. Це казочки, не вирішить. Дівчатки, я вам більше того скажу, принці не дуже мріють женитися на доглядальницях і на бадантках. Ну, може бути, я не спорю. Но ви самі подумайте. Просто, ну, звісно, є доглядальниці різні. Є доглядальниці, в яких це місія доглядати за людьми. Тоді зовсім інше. А є ці ждуни, які сцепились і терплять. І потім і ждуть оцього принца, який їх врятує. Не врятує. Ніхто зараз нікого не врятує. Спеціально цими сказками, сказочками вирощували покірних теляток, знаєте, яке буде рабів. Рабів ростили. Я вам кажу, не терпіть, не подобається вам ця робота. Починайте вже шукати іншу, змінювати своє життя. Якраз для вас у мене зараз діє акція на літо наступного року, 2025. Саме для вас. В цей місяць завдаток складає 10 євро. І вакансія покоївки з зарплатнею 2000 євро. І окремим проживанням в кімнаті, сама проживає. Таких вакансій мало, це рідкість. Поспішайте. Хто перший внесе завдаток, все. Вже, до речі, місця обмежені. Далі також будуть, але таких вакансій я не впевнена, що буде. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, ви можете продовжити далі чекати принца, бігати на бали і очікувати, що вам хтось зустрінеться. А можете самі стати принцем, сама собі, почати заробляти, щось змінювати в своєму житті. І тоді, коли з грошима, знаєте, то якось і на принців не тягне, і нікого рятувати не треба чекати. Відразу все якось змінюється в житті на краще. Сама собі вирішуєш, з ким жити, як жити, де жити. З грошима краще, ніж з принцем. Хоча принц – це теж якби варіант.
Все має право на існування в цьому світі. Тому я ще раз, як збільшити ваш дохід? Це, по-перше, зміни, зміни себе. Як тільки ви почнете працювати над собою і змінювати себе, ризикувати, ваш дохід почне збільшуватись. Тому той, хто з вас шукає в Італії можливостей, він їх і отримає. А хто шукає перепонів, їх теж тут достатньо.